Національний рекорд на висоті понад 2000 метрів. Команда учасників з Хмельниччини над Говерлою здійняла прапор України. Площа синьо-жовтого стягу склала 453 квадратних метри. Аби він замайорів над найвищою вершиною України, знадобився повітряний змій. Власне, про встановлення рекорду ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і вітаємо наших гостей. Це Михайло Маринюк, директор Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Вітаємо.
Вітаю.
Та Євген Луцак, військовослужбовець, керівник гуртка запускання повітряних зміїв та конструювання Новоушицького будинку творчості. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Михайле, Євгене, насправді я розумію, що минуло кілька днів і емоції дещо таки вгамувалися і вщухли, але от якщо відверто, хотілося б почути, якими вони були, коли когорта наших ідейників з Хмельниччини здійняла над найвищою точкою України, над Говерлою, синьо-жовтий прапор, наш національний символ. Як це було, якою була реакція? Поділіться, будь ласка, якщо можна, хочу почути думку і пане Михайле вашу, і Євгене також.
Ну, про емоції можна, направду, говорити дуже довго і дуже багато. Бо їх було надзвичайно багато і вони були надзвичайно різними. Якщо враховувати і розуміти про те, що даний проект, дана ідея опрацьовувалася 3 місяці, то ми з вами просто можемо уявити, скільки було емоцій на шляху до підняття того прапора. Да? Емоцій було різних. І критики ми теж чули багато, але ну, така ідея, такий рекорд та такий проект, ну, за 32 роки нашої незалежної України ми, відчувши таку ідею, зрозуміли, що воно потрібне. І опрацьовувавши з колегами, ставили собі цілі, задачі, перспективи, що ми будемо робити на літнє оздоровлення. Ну, виникла така ідея: давайте піднімемо прапор на Говерлі на День Незалежності, на День прапора. Ну, але то була ідея просто підняти прапор. Ну і коли дівчата вже закинули цю ідею Євгену, Євген каже: а я можу пошити більший. Я можу пошити дуже великий. На відео видно і чути, які були емоції і в нас, і в інших людей, які просто піднімалися на Говерлу. Вони навіть і не знали, що вони сьогодні будуть встановлювати національний рекорд, але наскільки то було так емоційно і наскільки то було так приємно, коли він вже піднявся.
Пане Михайло, от ви казали, що підготовка тривала 3 місяці, а що ця підготовка розпочиналася? Тобто знайти насправді ідейників чи в чомусь іншому полягала? Тобто от самий старт, от початок, перший місяць підготовки, на чому робили тоді акцент?
Акцент взагалі робили простий акцент. Що будемо робити? Давайте День прапора, День Незалежності України. То, направду, дуже важливі такі дні для нашої країни, враховуючи сьогодення, враховуючи те, що країна сьогодні в війні. І, ну, а наша задача, наша робота, да, працювати з дітьми, привіювати їм любов, віру в те, що в нашу батьківщину, в нашу країну. І ну, от була така ідея. І потім, коли вже почалося, ми взяли це все в розробку, в розроботку, і почалося так. Прапор, змій. Пан Євген взяв на себе, сказав, прапор, змій, то моя задача, я її, ну, він зараз нам більше про це розкаже.
Прапор мав бути спочатку звичайний. Далі в нашій колекції нашого гуртка є прапор 19 на 3 метри. Запропонували, давайте піднімемо той трошки більшенький, але ж можна зробити ще більше. І тоді далі стартануло. Я знаходжусь під Авдіївкою. І в процесі роботи телефонні дзвіночки замовити тканину. Тканини в Україні нема, тканина замовляється в Китаї, замовити тканину, замовити шнурочки, знайти людину, яка це все пошиє, бо багато хто відказувався, відмовлявся від пошиття такого формату. Всі тільки чули розміри, ні, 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 за таке не візьмуся. Порекомендували мені майстриню з Маріуполя, вона вчитель трудового навчання, переселенка, знаходиться в Черкасах, Ольга Чечера. Вона погодилася. Там взагалі дивна історія вийшла. Коли я запропонував зробити, вона так, я це зроблю безкоштовно. Вона пошила, от 2 тижні вона шила цей прапор своїми ручками. Далі шукали людей, які пошиють змій, бо там ще треба, щоб технічно, грамотно це все зробилося. Теж знайшли. Діти долучилися, бо з пошти, посилки, там дуже багато роботи було. Дуже. Ну і мої малиші, які це все вміють піднімати.
Ми розуміємо площу 453 квадратних метри. Тобто це все відчувалося, тобто кілька полотнищ синього і жовтого кольорів, майстриня все зшивала, тобто це все...
Так, це було 6 рулонів тканини, 3 синьої, 3 жовтої, розділили навпіл, і вона зшивала на звичайній побутовій машинці. Не на професійній, на звичайній.
Але цю всю систему треба було випробувати. Діти <clears throat> на стадіоні у нас вдома підняли його, але опустити, посадити не могли за що цієї площі. Змій дуже великий, дуже потужний. Але нічого, все справилось. У мене діти, команда молодці, вони один одного розуміють без слова, вони тільки поглядами. І кожен знає, хто що має робити. І взагалі ідея була привернути увагу до технічних гуртків, привернути до патріотичного виховання молоді. Якось воно все вдалося.
Прапор заважив 30 кілограмів. Змій фактично теж був важкий, 10 кілограмів. От якщо відверто, за вашу кар'єру саме у гуртку, чи це був найбільший такий повітряний змій, який був розроблений? Чи ні?
Так, це найбільший змій. У нас чуть-чуть менше, там йдуть 9 квадратів, 10 квадратів змій. От такого формату ми піднімали на фестивалях. Такого великого ми ще не піднімали.
Так розумію, що діти також долучилися до розроблення, так, повітряного змію.
Так? Діти конструюють самі повітряні змії, але на часі вони ще не робили таких форматів, того треба було залучити професіоналів. Плюс до нас долучилися колеги з Луцька, з Бердянська, з Нікополя. Всі разом робили. Все ж таки у нас країна об'єднана, і ми мусимо об'єднувати нашу країну. І тоді ми переможемо.
Переможемо ми неодмінно, пане Євгене, і ми вам за це насправді дуже дякуємо, що ви робите дуже значний внесок в цю справу.
Звичайно.
Ми теж будемо намагатися долучатися, намагатися і щоб молодь приєднувалась. І, пане Михайле, скільки молодих людей, активних людей, які дійсно забажали приєднатися до такої місії, долучилися? Як з'їжджалися і, власне, який був настрій напередодні підняття прапора над Говерлою?
<clears throat> Ну, даний проект ми направду хотіли, щоб його побачила вся країна. І не тільки побачила, щоб долучилася вся країна. І листи спільно з нашими колегами розіслали листи, ну, в першу чергу по всій нашій області, по Хмельниччині. Листи були до голів громад, до начальників відділів управлінь освітою, до позашкільних навчальних центрів. Також листи були і до міністерства, листи були і до Українського державного центру позашкільної освіти. Український державний центр, в свою чергу, розіслав їх по всій Україні. І ми зрозуміли, що до нас доєднуються люди. Появилися дзвінки з Луцька, появилися дзвінки з Ужгорода. Ну, це я зараз кажу про великі міста України. Від Хмельниччини то взагалі була велика маса дзвінків. Хто долучався, ми ну, Для того, щоб зафіксувати кількість людей, яка піднімалася на Говерлу, ми внизу <clears throat> на Заросляку під Говерлою ми організували таку роздачку синьо-жовті такі браслетики кожній людині, хто піднімався, хто долучався до нашого проєкту, до нашої ідеї. Ми кожному чіпляли такі браслетики для того, щоб вконтролювати, яку кількість людей насправді з нами піднімала повітряний змій. І десь біля 700 чоловік ми з цими браслетиками відправили людей на Говерлу. А сама наша команда Хмельницької області, яка була з нами, це було десь біля 200 чоловік. Біля 200 чоловік. Це долучилися до даного проєкту. Дуже приємно, до речі, хочеться, користуючись нагодою, дійсно подякувати нашій Хмельниччині за підтримку, за розуміння, за підтримку дійсно нашого проєкту. Тому нам самим було б надзвичайно важче його зробити. І я сьогодні не готовий сказати, чи ми б і зробили би даний проєкт, якби не розуміли підтримки, не відчували підтримки від нашої влади, від обласної ради, від обласної адміністрації, від департаменту освіти і науки, від громад, від колег, від громад. Нам дуже приємно, що вони всі дійсно долучилися. Хочеться подякувати місту Полонному за таку чудову організацію і долучення до проєкту, Летичівській територіальній громаді, Новоушицькій територіальній громаді, Волочиській територіальній громаді. Надзвичайно велика подяка всім дійсно, хто сьогодні долучився до даного проєкту.
Дуже цікаво ще, зокрема, почути про те, якою була організація, яким чином потрібно було от фактично і стяг, і повітряний змій, і так само все це доправити на вершину Говерлу. Євгене, як тут розподіляли, от яким чином це все відбулось? Фактично не кожна людина і може здійнятися на Говерлу, а тут ще й таке спорядження.
Ну, коли людина чогось хоче, вона завжди цього досягне. Просто взяли в руки і пішли.
Перепон не було жодних.
Ні. Було тільки бажання.
Що мотивувало і дало можливість не зупинятися, попри те, що, пане Михайле, ви казали про те, що День державного прапора погода завадила здійснити задумане. Так дійсно потрібно було, щоб саме в День Незалежності України. І от як оці 3 години очікування, ну фактично тримало всіх в тонусі і вірили в те, що це вдасться зробити.
Ну, якщо людина взялася за щось, його треба доводити, все треба доводити до кінця. Треба перемагати. Завжди треба перемагати. А іначе не треба братися ні за яку роботу.
Пане Михайле, були заряджені, зокрема, і гуртківці, так, ми
Цілі, коли ми поставили ті цілі і ми коли організовували даний проект, ми не просто взяли 4 дні на організацію даного проекту. Ми розуміли, що може бути все. Сьогодні погода, вона
мінлива.
наскільки постійно, да. І розуміли, що може бути все, що завгодно. Але були мрії, були надії і цілі, і 23 числа, в 5:30 ранку, <laughs> приїжджаю на Заросляк, а там заливає дощем. Просто заливає дощем. І між гір хмари попали між гір, і от вони от колотяться між собою, і так з різних сторін, тільки блискавки, громи. І то все я дивлюся, важко. Ну, розумію, що сьогодні це неможливо і це нереально. Дзвоню, ніхто нікуди не виїжджає, погоди немає, сьогодні не піднімаємо. Повертаюся назад до місця розташування, де ми то все діло. Ну, дійсно, всі люди такі пригнічені, бо велика маса дзвінків, що робимо, бо люди дійсно в різних місцях проживали і очікували даного дійства. Ну, переносимо на 24 число. Перенесли на 24 число, 5:30 ранку, просипаюся, прекрасна погода. Все гарно, світить гарне сонечко. Ну, так і зраділи, все, приїхали на Заросляк, теж чудова погода, дуже велика, до речі, ще все подяка директору турбази Заросляк. Дуже гарно все було організовано для нас, окрема парковочка була, ми ж не просто піднімали, ми ще організовували гаряче харчування для дітей. Ми організовували також національно-патріотичні пісні, місто Полонне організувала керівник гуртка зі своїми гуртківцями, також приїхали, зробили надзвичайно чудове дійство для людей, які спускалися. Ну, такий гарний був дійсно організований захід. Приїжджаємо, сонечко, чудненько, розкриваємо все, починаємо організовувати столики, стрічечки, все. Приїжджає вже наша команда, вся повністю. Наша команда була така чітка наша команда, то було 80 чоловік. 80 чоловік, то із них було 50 дітей і 30 дорослих. І приїжджає команда і доверху, і доверху. Євген з прапором, з змієм, вперед, з дітками. А ми вже ззаді. І таким підйом був дуже важкий, але він був приємний, він був бажаний, він був надзвичайно такий, знаєте, емоційний підйом.
Коли ми піднялися, 3 години ми не могли підняти змія. 3 години такий, знаєте, штіль. Вітру взагалі немає. І з Заросляка служби МЧС дзвонить з Заросляка вже до нас, бач, вони наблюдають за цим всім дійством, дзвонять до нас, кажуть, пробуйте, ловіть вітер з закарпатської сторони. Ми вже прапор той потягли туди, починаємо там це все робити. Тож, не йде він, прапор піднімається до половини, а результат, ну, умови результату встановлення рекорду – це полотно має відірватися від землі. Відірвалось вітром. Не то. Ну і тут біля 5-ї години вечора приходить невеличка хмарка, наганяє вітер, піднімаємо ми прапор. Емоції надзвичайно великі, вже опускалися руки. Думали, що вже нічого не вдасться, але дійсно прийшов вітерець, підняли прапор, тільки ми його положили і здіймається дощ. І тут почалися перепони. Надзвичайно важкі були спуски, бо дощ залив повністю все, і діти, і дорослі ми спускалися дощиком, великим дощиком, всі помокли, але нічого, наскільки були емоції, переконували всіх, що ми зробили, то дощ був невеликою поміхою. Але спуск був важкий. Спуск був дійсно важкий.
Ну, але я думаю, що ті емоції, які були набуті, вони, ну, скажімо, було вдвічі, втричі, скажімо, перекривали оті потім, можливо, такі нюанси, які виникли під час вже спуску з Говерли. Пане Михайле, я так розумію, що були в когорті ініціаторів, власне, ті, хто вперше взагалі здійснив сходження на Говерлу. Євгене, ви також
А так я тільки вперше виходив. Я там ніколи не був. Ми більше з повітряними зміями їздили по пляжах, по морях, а в горах ми запускали вперше.
До речі, були якісь певні особливості? От, ну, крім того, що враховувати, що спочатку була безвітряна погода, якісь особливості, як керувати повітряним змієм, коли це така гориста місцевість, гора, ніж коли це...
Ну, там особливість зріджене повітря. Якби було це, робилося внизу на пляжі, там іде стабільний вітер, там проблем немає. Змій піднімається і він може сутку, 2 сутки, поки дує вітер, він може висіти в повітрі. А от ось тут з'явилися проблеми. Зріджене повітря, вітру немає. Але, як завжди, нам передали, що має бути дощ, і перед грозовою хмарою завжди є фронт вітру. І ми його чекали, дочекалися. Як показує природа, що не все так просто, як хочеться.
І для того, щоб чогось досягти, потрібно працювати, працювати і ще раз працювати.
Великий символізм, до речі, дійсно, Євгене, я погоджуюсь з вами. Подальша доля прапора. Де він нині є і, можливо, маєте ще великі мрії, де він ще має побувати?
Ну, прапор зараз знаходиться в Новоушицькому будинку дитячої творчості, а де він має побувати, ми його ще плануємо підняти у Донецьку, в Бердянську, в Генічеську, в Скадовську. І заключно ми його піднімемо на горі Айпетрі.
Пане Михайле, я сподіваюся на те, що вдасться нашим гуртківцям обов'язково побувати в тих місцях разом із прапором України, щоб виконати заплановане. Це дуже важливо, дуже важливо для України.
Це, направду, дуже важливо для України. І <clears throat> ми точно там будемо. Ми 100% будемо там, ми подолаємо Айпетрі і піднімемо там прапор.
Ще на останок програми, якщо відверто, тому що ми говорили про те, що встановлення рекорду фактично це далеко не перша і не головна була мета, яку переслідували ви. Це і таке і патріотичне спрямування, так, долучення молоді до гурткової діяльності, технічних таких напрямків. Чи ми нині почнемо спостерігати от той попит від дітей, можливо, дійсно від батьків? От ми з паном Євгеном говорили перед записом програми про те, що тут дуже велике значення має про те, як батьки ставляться до майбутнього вибору дитини. Чи є потрошки от цей рух серед учнівської молоді? Якщо можна, пане Михайле і Євгене.
Ну, дійсно, на сьогодні популяризація технічних видів спорту, то, направду, дуже важливий процес. Сьогодні вся країна заговорила за STEM освіту. Сьогодні всі ми заговорили за штучний інтелект, STEM освіта. Але вона не може бути інакшою складовою. Це є одна і та ж складова, абсолютно одна і та ж складова. Розроблення програм, встановлення там, лазерної роботи, 3D-принтерування. Це все є одне, воно все між собою пов'язано, це все є одне ціле. І на сьогоднішній день, до речі, користуюсь нагодою, також хочу запросити всіх глядачів, хто нас бачить, приводити своїх дітей. У нас в центрі, ну, з 15 вересня запрацює невеличка маса гуртків. Це судомоделювання, авіамоделювання, картинговий, STEM освіта, різні напрямки Малої академії наук, також написання різних робіт, англійська мова, математика. Також, до речі, в цьому також починає, запрацює гурток журналістика, фотожурналістика. Дуже цікавий напрямок такий з лідерських програм. Ну і деякі лідерські програми також запрацюють в нашому гуртку. І на сьогодні дійсно ми бачимо таку динаміку, хорошу динаміку. Уже ми маємо практично всі гуртки, у нас вже є гуртківцями забиті, мається на увазі списковим складом. Вже батьки приходять, кожен день приходять, записують дітей, записують на гурткову роботу. І знаходимося ми на Проскурівській 83, це біля нашого стадіону. Запрошуємо всіх приходити. І на сьогодні дітям треба повернути розуміння навчання. Ми вже 4 роки, да, в такому вакуумі знаходимося, де ми, ну, на жаль, діти наші, я рахую, що окрім інтернету вони не бачать нічого, окрім телефонів, в яких вони сидять вдома, вони не бачать нічого, але ми зобов'язані дітям сьогодні повернути їхнє дитинство, ми зобов'язані сьогодні дітям повернути їхню мрію, їхнє розуміння про те, що життя направду, ну, радісна річ, і ми маємо продовжувати навчатися, ми маємо продовжувати навчатися гуртковій роботі. Сьогодні технічні види такі наші, вони направду дуже важливі.
Пане Євгене, я знаю, що навіть ваші гуртківці і долучалися і до фестивалів, які відбувалися і в межах України, і навіть не лише, так?
Так, гуртківці приймали участь в найбільшому фестивалі у Франції в місті Берг, приймали участь в Ірландії, в Польщі. Неодноразово приймали участь у змаганнях, займали призові місця в цих змаганнях в Україні. Але в загальному я хотів би доповнити про важливість технічних гуртків, тому що, щоб побудувати конкурентну державу, нам потрібні технічні спеціалісти. Адже не може країна розвиватися від того, що ми будемо сидіти на бандурі, співати, як нам важко жити, і дайте нам допомоги, треба щось робити, щось виготовляти свої, розвивати технології. Тоді ми будемо конкурентно спроможні. Для того потрібні для початку технічні гуртки. Прививати дітям любов до техніки, любов до технологій і до всього такого.
Якщо відверто, тут більше покладена місія все ж таки на батьків чи от на того майбутнього вчителя, керівника гуртка, з яким вперше зустрінеться дитина?
Воно все має бути в комплексі, має бути і розуміння батьків. Зараз дуже проблемно. Батьки кажуть, що школа не виховує, школа каже, що батьки не виховують, а діти, зрештою, залишаються самі по собі.
І я дуже багато бачу, що діти приходять до технарів, до нас на гуртки, тому що їм хочеться. Вони безкоштовні, ці гуртки. Дитина приходить, бо вона хоче помалювати, поліпити, поклеїти щось. І вони прибігають до нас самі. А коли вже батьки бачать результати, тоді вони вже долучаються до нашої спільної роботи. Якщо ми будемо робити все разом, у нас все завжди вийде.
Пане Євгене, Михайле, ми дуже дякуємо насправді вам за те, що ви сьогодні до нас завітали, поспілкувалися. Насправді щира розмова, філософська, пане Євгену, насправді розмова. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і не забувайте, що ми наближаємо перемогу разом. Бережіть себе та Україну.